Нова порція американських ракет від ЗСУ для російських військових. А как она сюда залетела? Питають в окупованому Донецьку.
Ух, ничего себе у вас.
Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. І поки ви ставите лайк цьому відео, далі розкажу детальніше. Як повідомляється, бавовна прилетіла до штабу 11-го полку так званої ДНР у центрі Донецька. На місці прильоту можна побачити пожежу та великий стовп чорного диму. Місцеві ЗМІ визначають, що більшість ракет російська ППО перехопити просто не змогла. Також, ймовірно, були уражені склади з російськими боєприпасами. У Донецьку також знайшли одну із ракет «Хаймарс», яка після приземлення залишилася майже вцілілою. Частково бойова частина та блок управління ракети фактично збереглися. Примітно, що російські пропагандисти заявили, що ЗСУ атакували саме касетними боєприпасами, які нещодавно приїхали в Україну як допомога від США.
Охренеть. А это что, хаймарсина, что ли? Что это? Я первый раз вижу в таком нормальном состоянии.
Але не Донецьком єдиним. В окупованому росіянами Бердянську Запорізької області теж зафіксували прильоти. Як пише видання РБК «Україна», за різними даними, вибух стався в районі аеропорту, де, ймовірно, знаходиться російська військова техніка. А це вже російське місто Ростов-на-Дону. Місцевий губернатор заявив про роботу ППО. Нібито збили українську ракету. Ще буквально вчора сюди приїжджав російський президент Володимир Путін. Пропагандистам навіть дозволили зняти відео, де він каже «Добрий вечір».
Товарищ Верховный Главнокомандующий, объединенная группировка войск решает задачи в соответствии с планом операции. Добрый вечер.
Ну що, а тепер добрий ранок від України. У мережі поки що є лише кадри роботи російської ППО. Про наслідки жодна із сторін не повідомляє. Нагадаємо, що буквально вчора російські пабліки заявили про велику ракетну атаку по окупованому Криму. На Керченському мосту встановили димову завісу. За підрахунками окупантів прилетіло не менше 10-15 ракет від Збройних сил України. Таку активність саме ракетних атак можна пояснити нещодавньою новиною про нові поставки військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Як відомо, 13 жовтня українська армія вперше застосувала ракети дальньої дії «Атакамс» з касетними боєприпасами. Це стало абсолютною несподіванкою для російських військових, оскільки ні американська, ні українська сторона офіційно не заявляли про наявність такого озброєння у ЗСУ. Але згодом, вже після результатів першої такої атаки, президент Володимир Зеленський офіційно підтвердив – Україна застосувала саме «Атакамс». А що думаєте про це ви, наші глядачі? Куди краще завітати американським ракетам наступного разу в гості до російських окупантів? Пишіть свої відповіді у коментарях. Нам дуже цікаво почути саме вашу думку. До зустрічі!